Виконуємо номер шістсот сорок три із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Радіус кола дорівнює шість сантиметрів. Як розміщені пряма А і коло, якщо відстань від центра кола до прямої дорівнює? Завдання перше чотири сантиметри, друге шість сантиметрів, третє вісім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Порівняємо радіус з нашою відстанню. У першому завданні у нас радіус шість сантиметрів, а відстань чотири сантиметри. Отже, радіус наш більший за відстань. Якщо радіус більше за відстань, то в даному випадку наша пряма перетинає коло і вона є січною до кола. Пряма є січною до кола. Завдання друге. У нас радіус шість сантиметрів і відстань шість сантиметрів. Отже, радіус дорівнює відстані. У цьому випадку у нас пряма перетинає коло в одній точці, і вона є дотичною до кола. І третє завдання у нас радіус шість сантиметрів, а відстань вісім сантиметрів. Радіус менше за відстань. Тоді пряма у нас не перетинає коло. Номер шістсот сорок три із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.